Фантазія на тему а, десанту у Криму. Причому десанту у Криму, українського десанту у Криму, який там може з'явитися ще до початку зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Видання Sky News, військовий аналітик, якого звати Майкл Кларк, написав цікавий матеріал, мені здається, дуже захопливий, в якому він описує явні ознаки того, що Україна начебто готує напад на Кримський півострів ще до цієї зими. Але в одному рядку він так трошки грішне з праведним змішує, каже, що це може бути висадка десанта або, ну, фактичне, фактична атака із руйнуванням Кримського мосту. Так? <clears throat> І тут ми теж маємо зрозуміти, значить, висадка десанта – це операція одного рівня, атака на Кримський міст – операція іншого типу. І е, от що з цього всього може бути найвірогідніше? Якщо ми от продовжуємо тему і тягнемо, я сьогодні тягну цю тему вже тридцять одну хвилину з приводу томагавків, то тоді так, Sky News, Майкл Кларк, воєнний аналітик, говорить очевидну річ, що якщо в Україні з'являться потужності, якщо з'являться ракети в достатній кількості, томагавки, наприклад, абсолютно безпечно їх там з двох тисяч там десь можна, можна запустити з такого місця, де Росія, наприклад, не, не знає, не дістане, і розбомбити тими томагавками, нарешті знищити цей е, Керченський е, міст. Далі Майкл Кларк аналізує ознаки. Так, ну от одна з ознак, добре, там передача томагавків. Е, ще ознаки, які він вбачає в тому, що дійсно готується якась воєнна операція, поки що не зрозуміло, з чим пов'язана. Все-таки з десантом чи з ліквідацією цього Кримського мосту. Він говорить про те, що за останні дні, особливо у вересні в місяці, дуже активно уражаються російські системи ер ел ес, так, радіолокаційні і, ну, фактично ер ел ес, які прикривають роботу російських комплексів пе пе о ес чотириста. Так, без ер ел ес ес чотириста – це купа металобрухту, абсолютно неефективного, так, і, і недієздатного. Останній такий приклад, тридцяте вересня, це є підтвердження від Сил спеціальних операцій Збройних сил України, ес ес о, що у нас уражена достатньо дороговартісна ер ел ес комплексу ес чотириста у Криму. І, ну, це показова історія, і, і не єдина, так, не єдина історія. Далі ще одна цікава деталь. Нещодавно для УНІАН капітан другого рангу, спікер військово-морських сил Збройних сил України Плетенчук давав коментар. Це буквально було от два дні тому. Стосовно знищення пе пе о у Криму, що все це означає і наскільки все це знижує потенціал противника і його воєнну спроможність якраз захищати анексований Крим. І говорить Плетенчук такі цікаві слова також. <clears throat> Цього немає в матеріалі Sky News, це є на Уніані. Що знищення пе пе о у Криму Це операційні дії, які, очевидно, <clears throat> розчищують а, повітряний простір над Кримом, так, роблять, оголюють фактично можливість для українських сил вже повітряних здійснювати операції трошки іншого плану. І, відповідно, знищення П П О у Криму – це те, що передує іншим діям. Далі Плетенчук мовчить, ніяких уточнень, нічого. І е, що можна зрозуміти, значить, з цього речення? Що знищення П П О у Криму передує інші дії. Це пряма цитата, яку я спеціально собі виписав. Це означає, що фактично знищення П П О, П П О у Криму, Р Л С і так далі, а оці всі дрони ще там по е, південному берегу Криму, це фактично ключ до тих дверей, до цієї території. І якщо ми там заходимо в цю конспірологію, що Україна дійсно щось може готувати, як пише Sky News, то це може бути абсолютно ще однією з ознак того, що відбувається. На додачу сюди, там, да, два з зірочкою або там три. А відпрацювання по Ен Пе Зе і створення, штучно, звісно, ну тому що йде війна, воєнні дії, воєнні операції, створення дефіциту із паливом на території Кримського півострову. Ви розумієте, що в Крим в основному, не в основному, паливо завозиться або морським шляхом, або заводиться, завозиться по Кримському цьому Керченському мосту. Ось, Керченський міст зараз абсолютно нефункціональний в цьому плані. Загнати туди вантажівку, бензовоз із цистерною – це небезпечна історія. Один дрон вартістю там, не знаю, дві тисячі доларів там, може просто зупинити цей міст, його функціональність на тривалий час. Росіяни зараз не ризикують. Це, до речі, підтверджує також в своєму коментарі Плетенчук, що не, ніхто не ризикує возити зараз дизпаливо чи бензин по Керченському цьому мосту. Ось, вони використовують більше залізницю, яку побудували за три з половиною роки з Ростова, відповідно, через Бердянськ, там, в напрямку Бердянська, і потім автомобільними дорогами. Ось, а, якось так, але там теж є ураження. Тобто логістика зараз абсолютно руйнується для того, щоб не було палива в Криму. Немає палива в Криму, значить, є дефіцит для підняття, в принципі, бортів. В е, авіаційних, я маю на увазі. Тому що в окупованому, анексованому Криму у нас є п'ять діючих аеродромів, з яких злітають літаки, з яких запускаються дрони там, і так далі, тому подібне. Для того, щоб це не відбувалося, можна не просто там бомбити, значить, ці аеродроми, бо, ну, в принципі, трат витрачати те далекобійне, що є, що може долетіти. Можна просто створити умови, коли не буде чим заправити, щоб злетіти. Поки що злітають. Тобто це теж факт, який підтверджений В М С України.
Поки що літаки злітають, а от човни, які заправляються іншим паливом, там заправлялися десь в бухтах Севастополя, вже не заправляються. Човни виведені, там тільки катери якісь легкі, патрульні, там вони плавають. Все в Новоросійську зараз. Ось. Тобто контроль, в принципі, здійснюється за акваторією певний, відігнали цей флот. Тепер другий етап – це злітати, запускати, заправляти. Третій етап – це фактично розвіддані. До речі, ще одна ознака, от зараз оце от рішення Трампа стосовно підсилення українських спроможностей по розвідданих. Всі пишуть про те, що це все-таки пов'язано з ракетами «Томагавк», там «Баракуда» і так далі, для того, щоб далекобійні удари здійснювати по території Російської Федерації. Але мені, друзі, здається, що не потрібно забувати також і про Крим. Причому зараз, от я там на Флайрадар заходив, всі слайди в мене не вміщаються, але один я вам покажу, і це я знайшов його на телеграм-каналі «Кримський вітер». Коротше, це наш телеграм-канал, не російський. От дивіться, що відбувається. Є там повітряна траса цивільних суден, та, ви бачите, вони собі літають там повітряні. А он там такий червоненький літачок над акваторією Чорного моря. Що це за літачок? Це турецький літак, розвідувальний, Peace Eagle називається. Він фактично провадить розвідку над Крим, територією Крима і акваторією Чорного моря. Також там десь приблизно, цього слайду в мене немає, але ну, він в мене є, тут немає в цій трансляції, американський Посейдон ще літає, Пе вісім, Пі вісім, так, Посейдон. Він слідкує за Керчен, ситуацією навколо Керченського мосту і е, військово-морської бази Російської Федерації в Новоросійську. Тобто відбувається зараз, ну це там не дивина, але просто так співпало, збіглося, так що і ер ел ес нищаться, і дрони на Форос летять, і літаки в кількості кількох штук е, переміщаються, і турецькі оці борти Peace Eagle, і американські Посейдони. Посейдон, до речі, у нього функціонал не тільки там слідкувати за Керченським мостом, Новоросійським і так далі. Це, друзі, літак, який здатен вести зйомку підводну. Ну, тобто він може відстежувати рух підводних човнів, якщо вони, або якихось підводних там об'єктів воєнних, якщо вони є десь в, в тій зоні, в тій локації, в якій працює цей Посейдон. Тобто і, і ще одна ознака. Дійсно є комплексний підхід до півострову е, сьогодні. І на завершення я просто ще одну історію, значить, яка там демонструє, що Російська Федерація теж до чогось активно готується, перманентно це відбувається, але ось, дивіться, Кримський міст, Керченський це, так, так званий Кримський, який ми розуміємо, що він може бути зруйнований, як пише Sky News, уже до зими.
Підсилюються зараз а, оці от захисні бар'єри, це такі їжаки. Причому розвідка ще в двадцять четвертому році, що ці бар'єри, ну там ці їжаки давно затоплюються тривалий час під понтонами цього мосту Керченського, і це була одна така лінія. Тобто це те, що не дозволяло підійти до мосту усьому, що більше там певного класу якогось катера, да? Тобто щось велике не може туди підпливсти, і, і плюс це заваж... на заваді якби дронам. Тепер цих ліній, цих їжаків, друзі, затоплені, продовжується зараз уже три. Цей процес продовжується, тобто три, втричі підсилюється ця вся історія. Ознака того, що, значить, є підсилена увага з боку Путіна, Кремля, його там генералів до якби цього об'єкту. Очікують атаку, очевидно, десь з моря. Не, не, не з повітря ракетою, а десь з моря все-таки цими дронами. Ну і забитий гвіздок, значить, в, це, в цю кришку, цвях, значить, в цю кришку цього гробіка, це ось Бен Волес. Бен Волес, який несподівано, ну ви знаєте, це колишній міністр оборони Великої Британії, достатньо така людина, яка любить робити красиві заяви. Ось, і він просто як, ну, в теорії, так, він, він розказав, що от буквально на днях, на, виступаючи на одному із оборонних форумів в, в Європейському Союзі, відповідно, він сказав, що а, потрібно задушити, він використав таке слово, задушити життя в Криму. Значить, чому? Тому що е, задушити життя в Криму, оскільки Крим – це символ домінування Путіна над Україною. Путін хотів Крим, Путін анексував Крим без єдиного вистрілу, Путін вважав, що може захопити Київ за три дні. І оцей весь Крим – це якби символ домінування Путіна. А Керченський міст, каже Бен Волес, це статуя Путіна. Я би сказав, що це фалос Путіна, там, але статуя Путіна. Так? Тобто він її зробив, цей Керченський міст, демонструючи надзвичайно там складності інфраструктурний проект, який от прям закріплює за ним цей Крим там на, на якусь вічність. І Бен Волес каже: зруйнуйте Керченський міст, дайте, заваліть Україну таурусами, томагавками, чим завгодно. п'ятсот ракет хай полетить на Кримський міст, зваліть його. І тоді ви вирішите питання цієї рукотворної статуї Путіна і нанесете Путіну там реальний удар під дих в плані його спроможності відчувати себе впевнено. Плюс зробіть, типа, задушіть життя в Криму. Я хочу сказати, ну там, задушіть життя в Криму, Україна і так блокує Кримський канал, але, бачите, може впоратися з таким техногенним фактором блокування якраз Російська Федерація. Але з чим Російська Федерація не може впоратися, так це зі змінами клімату фактично. Тому що проблеми в Криму з водою зараз стають надзвичайно очевидні і навіть не через ніяке блокування там кримських каналів. Справа в тому, що погодні умови цього року, цього літа, цієї весни, от зараз які продовжуються, фактично спустошили м- водосховище. Ізабілинське водосховище там є таке. Воно наповнене зараз, і це дані, друзі, вже там не українські, можна з аеророзвідки цю, цю зйомку зробити там зі спутника, але говорить про це гідрометцентр Криму, так званий, так, окупаційний цей гідрометцентр. Вони говорять, що на двадцять п'ять відсотків зараз заповнено лише це Ізабілинське водосховище. А річка Бельбек взагалі, ну, там перестала існувати фактично. Вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, вперше, річка Бельбек не повноводна, вона суха, вона не, не наповнилася. Відповідно, зараз є рекомендація, і вже я бачив новину там на деяких телеграм-каналах по Алушті, наприклад, подача води чотири години на добу, з шостої до двадцять другої вечора. Все. І це не Донецьк, де вже там, ну, розумієте ситуацію. Крим, до Сєвєрський Донецьк, Донбас там і так далі, там бойові дії. Тут бойових дій нема, тут просто немає дощу, немає наповнення водосховищ, просто тупо немає води. І тому, коли Бен Волес тут підкидає ще ідею, а давайте задушимо життя в Криму, так тут природа, сама природа, земля, планета Земля дає можливість, значить, цю ідею реалізувати. І чому б, до речі, от завершуючи цю тему, це не стало б чорним лебедем для Путіна стосовно Криму. Ось.